Продам ось такий інвектор. З 12 на 220 вольт. Пікова нагрузка 5000 Вт. Постійна до 2,5 кВт. Вентилятори охолодження, які включаються при нагрузці. Дальше тут, де підсоединяються провода, клеми ось такі. Такі самі на мінусовій і плюсовій клемі. Дальше підсоединяються до акумулятора зараз. Ось акумулятор тяговий в мене. Ось такий інвектор в продажі. В комплекті йде ось такі клеми до акумулятора, якщо акумулятор буде автомобільний.